Доброго ранку, привітик, друзі. Слухайте, у нас така сьогодні спекота на вулиці, просто неможливо. Я ще не виходила на вулицю на п'ять хвилин. Подивилася температуру тридцять три градуси, і це на одинадцять годин ранку. Планувала, що будемо якось по-іншому свій графік перелаштовувати. Я так <laughs> розумію, що о шостій потрібно прокидатися, йти прогулюватися, приходити снідати, а потім своїми якимись справами займатися, тому що зараз уже неможливо. Я пам'ятаю, у минулому році також було дуже спекотно на дворі. І я ще <laughs> намагалася в цей час і на базар йти, там якісь продукти, фрукти купувати, але потім пере-, переіначила свій, скажімо так, графік, тому що неможливо, дуже-дуже спекотно. З самого ранку, вісім годин ранку і вже починає пекти. Тож потрібно якось з цим буде попрацювати, щоб якось свій графік змінити. Краще вдень сидіти вдома, відпочивати під кондиціонером, тому що от зараз неможливо. Ну, я взагалі планую для вас якось в'єтнамський ранок такий записати. О, вам уже про це говорила і с-, м, планувала вчора ввечері, що сьогодні це зроблю, <laughs> але не змогла досить рано прокинутися. Я, ось ми коли були в Таїланді, м, у мене якось о шостій очі відчинялися, і я вже спати не хотіла, там вмикала ноутбук, починала монтувати. А ось останні три дні просто, м, там сім годин, вісім годин ранку я то і відчую, що навколо ведеться будівництво, стукають, але все рівно в мене очі закриті, і я не можу себе ніяк розкотурсити, щоб <laughs> встати і чимось почати займатися. Отож, а, поки що сидимо вдома, буду займатися тим, щоб приготувати обід, змонтувати вчорашній влог. Виходити точно нікуди не будемо, можливо, аж увечері. А, вийдемо на прогулянку, на набережну, поки що займаємось домашніми справами, тому що таке пече, що неможливо. Вчора ми з Алісою трішки біля години дня вийшли, побачили, що на вулицях порожньо, всі сидять по домам, ну такою спекою це нереально. Кудись ходити, десь гуляти, це <laughs> просто собі, своєму здоров'ю шкодити. Тож ось так я і вирішила на сьогодні. Ми продовжуємо сидіти вдома, Аліса спить. Слухайте, я просто радуюсь, не нарадуюсь тим, що її тепер не потрібно укатувати на денний сон в колясці. Вона тепер сама засинає, я вам вже розповідала. Хто постійний підписник, знає, про що йде мова, тому що ось такою спекою ходити по вулиці, Алісу укатувати. Я пам'ятаю, от в минулому році я могла навіть годину її ходити укатувати, якось в неї щось мінялося, м, В той час, коли ми виходили, їй спати не хотілося, і ми ходили годинами, <laughs> годину, півтори, я її могла укатувати спати, і виснажувало це і її, і мене такою спекою дуже-дуже сильно. Я зараз вийшла на балкон, бачу, що вже не так спекотно, а можливо, я просто <laughs> охолодилася досить сильно під кондиціонером, то мені здається, що не так спекотно. Ну, насправді вже вечоріє, тож немає такої спеки, і зараз Аліса прокинеться, ми підемо десь на прогуляночку, можливо, на набережну, по набережній пройдемося. От, і, і що? Показати вам місто з даху. Я вийшла на дах. Зараз там не сильно стукають, у нас тут же поруч ведеться будівництво, не сильно гучно, то можу з вами п'ять хвилин поговорити. Щось вони зовсім сьогодні тихенько, їх навіть там немає, мабуть. А там будівництво навпроти активне. Ось там працюють. А біля нас тиша, немає нікого. Ну, сьогодні це і відчулося, що сьогодні ніхто не працює, бо було більш-менш тихо. Те будівництво, яке навкруги, не так нам чутно, а оце дуже сильно чутно. Видно місто. З цієї сторони видно море, на гори, там так гарно хмарки лежать на горах і на Леді Будду, Леді Будда там. Під одним із попередніх відео, де я розповідала про те, що, ну, сказала про те, що Алісу вчу і української мови, ну, ми розмовляємо українською мовою, звісно, і вчимо англійські слова, тому що і з дітками потрібно спілкуватися на, на тому ж майданчику, в дитячій кімнаті, і досить часто дітки там англійською мовою до неї звертаються. Тож деякі слова, фрази ми вчимо англійською. Запитували мене про те, як ми вчимося, про наше навчання, чим ми займаємося, чи десь ходимо. Давайте трішки більше вам розповім. Аліса не ходить у в'єтнамський дитячий садочок, якось уже про це говорила, але, можливо, мої постійні глядачі про це знають, а ось хто додався із нових підписників, то про це не дуже то й знають. Аліса не ходить у в'єтнамський дитячий садочок. По-перше, я не бачу в цьому сенсу. Є англомовні дитячі садочки, але вони нам трішки не по кишені, скажімо так. Там чотириста-п'ятсот доларів в місяць вартість, тож ми не маємо такого бюджету, щоб оплачувати англомовний дитячий садок. Ми розглядали в'єтнамський садочок, там нам, ну, говорили, що все рівно якісь там уроки англійської також є, але Скажімо так, кожні три місяці, коли ми отримуємо візу, ми для себе не розуміємо, чи будемо ми продовжувати далі жити у В'єтнамі. Ну, тобто три місяці, от ми зараз живемо, ці три місяці будуть доходити до свого кінця, віза буде закінчуватися, і ми знову будемо вирішувати, що ми робимо далі. Чи їдемо кудись в Європу, чи рухаємося далі, чи повертаємося в Україну, чи залишаємося ще на три місяці на наступні. Тут е, дівчата розповідали, що, я маю на увазі дівчата-українки у В'єтнамі, в нашому місті, в якому ми живемо, Дананг, досить багато українців, в тому числі і з дітьми. Тож спілкування таке є, ну, звісно, деякі діти українців ходять в дитячі садочки, це ось наш такий вибір, що Аліса не ходить. Тому що, як я вже сказала, що не бачу в цьому сенсу, но я би більше хотіла зробити акцент на англійську мову. Зараз вона почне ходити в дитячий садок в'єтнамський, більше буде в'єтнамських слів хватати, і вона ніби зараз починає краще українською розмовляти, щоб в неї не вийшло так, що більший, як це правильно навіть сказати, що більшу увагу вона почне е, приділяти е, в'єтнамській мові. Я не проти цього абсолютно, <laughs> коли дитина знає більше мов, це, звісно, краще, але е, от навіть нещодавно мені розповідали, що дитину відвели в дитячий садочок, ну там вони цілий день дивилися мультики. Ну а сенс цього дитячого садочка, так, типу, дитину з дому куди, куди-небудь виперти, щоб себе звільнити, ну не бачу в цьому сенсу. Я більше, мабуть, краще би приділила увагу тому, щоб сама з нею займатися, що і роблю. Ми вчимося рахувати, ми малюємо, ми ліпимо, ми вчимо літери, читати ми ще не вчимося, але намагаємося вчити літери, вчити англійські слова. І якоїсь програми в нас конкретної немає. Ми не займаємося по якійсь програмі. Я досить часто собі задаю таке запитання, що будемо робити, коли в нас почнеться школа, тому що, ну, у В'єтнамі точно ми в школу не підемо, а якщо ми залишимося до того часу у В'єтнамі чи у будь-якій країні, то мені здається, онлайн-навчання для дитини першого класу це взагалі, мабуть, страшніше не придумаєш, тому що посадити отак дитину за ноутбук, за планшет, за будь-що і сказати, що от бери, навчайся, це, мабуть, буде досить складно. Ну, дитина цього не зрозуміє, і для неї, ну, буде висидіти ось цей час за навчанням, а, а для нас це буде вартувати страшенних нервів. Ой, тому що будемо робити з школою, я поки що не знаю. Будемо вирішувати це питання, як тільки вона у нас стане. Поки що у нас питання з дитячим садочком, я вам багато разів про це говорила. Аліса хоче спілкуватися з дітьми. Коли ми проходимо повз дитячого садочка, вона каже, що я хочу в дитячий садочок. Ну, звісно, вона не розуміє, що це таке, вона думає, що це там прийшли, побавилися собі, порозважалися і все. З дітками по, ну, є якась комунікація, і на цьому і все. Я їй пояснюю, що в дитячий садочок дітки ходять не тільки бавитися, а ще й навчатися, щось для себе нове пізнавати. Вона цього поки що не розуміє, от вона просто хоче в дитячий садочок. О, я дуже сподіваюся, що ми не виростемо з того віку, з віку дитячого садочка до того часу, як повернемося в Україну. Дуже сильно цю, хочу повернутися, і думки тільки й про це. Вела цю думку до того, що сподіваюся, що Аліса зможе походити в дитячий садочок в Україні, і щоб в неї в пам'яті залишилося це. А підсумовуючи це все, хотіла би сказати, що якби у нас була така фінансова можливість ходити в англомовний дитячий садок, то ми би це зробили, навіть не задумуючись, тому що, ну, все-таки це буде користь від того, що дитина буде знати англійську мову, спілкуватися англійською мовою. Ну, вдома ми будемо спілкуватися, як і спілкувалися українською, звісно. Отож, якось так. Намагаємося навчатися вдома. Звісно, також це не дуже легко, тому що от інколи буває там, а давай якісь літери попишемо, інколи Аліса це пропонує, а інколи, коли я пропоную, в неї немає бажання це робити. Отож я і кажу про те, що не уявляю, як онлайн освіта шкільна може бути у таких маленьких діток, там, перший, другий, третій клас. Ну, третій, можливо, вже трішки доросліші, а от перший, другий клас, мені здається, це занадто складно для дитини і для батьків <laughs> також коштує нервів добрячих. Фух, як зараз тут добре, я от стою і не можу прям надихатися цього повітря. Такий легкий вітерець, досить приємно, комфортно зараз на вулиці. Тож нехай ну, Аліса там ще з півгодинки поспить, та й будемо десь рухатися, прогулятися, бо і так цілісінький день ми сидимо сьогодні вдома, тому що сьогодні була така спека, просто, просто нереально. Я вийшла о, Ну, не знаю, мабуть, в одинадцять так вийшла на вулицю викинути сміття, то на сонці стояти неможливо було. Потрібно щось зміняти однозначно. Наш графік, наш режим, будемо щось придумувати. Вийшли ми з Алісою на вулицю, і нам потрібно сходити на базар. Спочатку підемо, купимо овочі, бо багато чого вже позакінчувалося. Минулого разу ми е, фрукти взяли на базарі. А зараз бачу, що за овочами потрібно сходити, помідори, авокадо на сніданок у нас вже немає. Тож базар, а потім прогулянка. Можливо, на набережну пройдемося, а можливо, так десь подивимося по часу та по настрою. Загалом немає значення. Мені достатньо було б і просто на базар сходити, але як захоче Аліса, так і зробимо. Для мене немає значення, в яку сторону гуляти, але овочі потрібно купити сто відсотків. На сніданок я зазвичай готую, смажу яйця, роблю такі канапки, сир, авокадо, помідор. Раніше купували сосиски, зараз відмовилися від цього. Я робила печінковий паштет, який також на шматочки хліба багета нам намащувала з огірочком, це досить смачно. Але щось останнім часом ми приходили, і там в жінки на базарі не було печінки. Можливо, сьогодні нам пощастить та вдасться придбати. Зараз побачимо, що ми зможемо купити сьогодні. Як завжди, вам все покажемо. Угу. Так, ми на базарі. Зараз у нас шість сорок. Ніби не пізно виходили, але вже біля сьомої години. Тож, з однієї сторони, це добре, не так багато байків на базарі. Спокійніше, комфортніше можна пройтися, подивитися все, що потрібно придбати необхідне. Чао! Помідорчики візьму, так пахнуть гарно. Дуже гарні, чи маленькі, картопля мені треба. Цибульки пару штучок. А, що в тебе там таке? Це що таке? Дівчинка тобі дала? Каже, що можна їсти? Його, мабуть, треба помити? <laughs> А дай я подивлюсь. А, це сливочка, мабуть, якась. Із овочів взяла помідори, картоплю, цибулю, зелену цибульку. Дівчинка сьогодні знайшла з Алісою спільну мову. Так, Аліса?
Окей, п'ятдесят три тисячі дон. Так, авокадо на базарі по тридцять, останній раз взяла в Гоу по тридцять п'ять, вони були зовсім погані. Так, я ще взяла два кілограма апельсинок по дев'ять тисяч. Так, авокадо і мандаринки у нас на сорок вісім тисяч дон. Їдемо далі. Навіть не знаю, що мені ще потрібно. А, печінку. За печінкою ми маємо ще сходити. Так, печінки знову немає, сказала жінка. Окей, thank you. А ананасик хочеш, Аліса? Ананас хочеш? Не хочеш? Ну, тоді поїхала додому. Так, ще манго мені потрібно, але я щось взагалі не бачу. Зараз там бачила в одному місці тверді були, а ну зараз тут підійдемо. Подивимося. По чому. Так. Бачиш, у діток день народження. Святкують дітки день народження, так? Бачила? Hello. Wow, thank you. Так, я хочу запитати, по чому тут манго? Манго по десять тисяч, нічого собі. Гарно. Hello. Hello. Ось так. І торгують, і живуть, і святкують, і все, все разом. Гарні манго. Пакет манго на двадцять одну тисячу. Класнючих, м'якеньких. Хоч вони і такі ніби зеленкувата шкірочка, але вони дуже смачні. Я такі люблю. І тим більше за таку ціну, то я задоволена більше, ніж. Вже декілька вам разів показувала, що люди живуть на базарі, торгують на базарі, то це ж не привід не святкувати, правильно? Що у дитини свято, то треба дитині влаштувати свято. Ой, кожен виживає як може. В'єтнамці в цьому плані молодці. Вони і працюють, і святкують, встигають все. І встають досить і досить рано. Десь о п'ятій годині в них вже починається робочий день. А, ну, взагалі життя у в'єтнамців починається з п'ятої, з шостої години ранку, досить рано. Так, ну що ж, друзі, ми вирішили з Алісою вже не йти на набережну, не йти на прогулянку, тому що так спекотно на вулиці, просто ніби і вечір, і приємно з однієї сторони, але з іншої сторони пройшлись по базарі, прийшлись додому і дуже якось <laughs> виснажилися. Аліса сказала, ні, нікуди не підемо, тож я також не мала великого бажання ще кудись йти, але якби Аліса захотіла, ми б пройшлись. Можливо, завтра будемо десь гуляти, десь пройдемося, день буде якимось іншим, не таким, як сьогодні, бо сьогодні майже весь день просиділи вдома.
Отож, таким був наш сьогоднішній день. Дякую вам за те, що були з нами, що дивилися, за те, що коментуєте, ставите нам вподобаєчки та підписуєтеся. Нам це все дуже і дуже приємно. Ці всі ваші реакції допомагають моєму каналу рости, розвиватися, просуватися. Таким чином YouTube бачить, що мої відео вам цікаві і пропонує їх іншим глядачам. Тож величезне вам спасибі за те, що ось ем, так мій канал відзначаєте, допомагаєте мені цим самим. Дякую вам за це все завжди, і сьогодні це не виключення. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! Зустрінемося з вами завтра в новому влозі.